Так, ось така хмарна погода сьогодні цілий день. Але іноді з'являється сонечко, ось так, як тепер між хмарами.
Ну і ось споживання 4,16, 4,20. Коротше, від сонця йде 3,6 кВт. Зараз. Ну, тут буде воно постійно то падати, то підніматися, залежно від того, яка нагрузка. Бачите, бо нагрузка не постоянна, тому і вироботка електроенергії теж не постоянна.
То ось тепер сонечко ховається за таку ось хмару. Ось така хмара. Така собі вона не чорна, але і не надто біла. Коротше, ховається, зараз подивимося, що у нас попадає на панелі.
Так, а попадає на панелі майже 2 кВт, а споживаємо 3,72. З розетки беремо 2 кВт. Ну, це ось на стабілізацію, так як у нас трошки замале світло. Ось стабілізуємо і криємо різницю. В такому режимі підмісу система акумулятором навіть не користується. Тобто акумулятор у нас завжди стоїть у режимі підтримці. Навіть на дворі похмуро стало. Ось в приміщенні, і беремо 1800-1900.